Всім привіт! І сьогодні у нас різдвяний огляд магазину Sinsay. У нас є ось така ціла поличка, і починаємо ми з ось такої ялинки. Вона дуже гарна, і я розумію, чому її розібрали, тому що вона коштує тільки дванадцять злотих і дуже гарно виглядає. Наступне у нас це ось така хатинка і біленький підсвічник. Милий гномик, але він трошки дивний, тому що немає ні ножок, тільки голова бородата. Ось така є чашечка у вигляді ялинки, ще є різні фігурки у вигляді пряника та ось така велика кулька. Можна таку кульку купляти на подарунок комусь. Ще тут є ось така червона свічка, можна накупити багато таких свічок і задекорувати святковий стіл. Ще різні фігурки у вигляді хатинки і Діда Мороза. Ось такий біленький світильник і знову в нас є гномики. Як же ж Різдво без різних гномиків, завжди вони є. Є ось така велика свічка з шоколадом та апельсином, і в колекції ще є різні аромати. Дуже милий сніговичок, він мені прям дуже-дуже сподобався, здається, коштує тридцять злотих з ось такою шапочкою, вона така переливається в нього і дуже він мило виглядає. Переходимо ми до віночків. Перший віночок, який я знайшла, це ось такий, але мені здається, він для того, щоб всередину поставити свічку. Далі ось такий віночок з такими листочками та ягідками. Наступний у нас це ось такий з ялинкою, біленькими ягодками та шишечками. Який вам віночок більше сподобається, звичайно, напишіть в коментарях. Самий бюджетний віночок – це ось такий милий з ялинкою, ягідками та ось такими різними цукерочками. Дуже мило виглядає і бюджетно. Наступне, що я знайшла, це ось таких пряників, але вони дуже дивні, вони дуже тяжкі і не знаю, куди їх навіть і поставити. Ще знайшла ось таку зірочку, вона тут дуже бюджетна, а на сайті їх вже розкупили, тому кому це подобається, може собі взяти. Але я собі зірочку купила в Ікеї. Ще є милі прянички, коштують вони сорок п'ять злотих, можна поставити десь біля ялинки. А якщо ви любите ось такі гілочки, тут є вони в маленькому розмірі, дуже милі, можна поставити у вазочку.
Знайшла ось такі милі подушки у вигляді цукерочок у червоному кольорі та ось таку в червоному та зеленому кольорі. Їх дуже великий вибір у цьому магазині, і ще внизу є ось такі подушки, також з цукерочками у білому та червоному кольорі. Коштують такі цукерочки по тридцять шість злотих, як і пухнасті, так і зверху не пухнасті. А подушки дуже м'якенькі, мені все це дуже сподобалося. Якщо би могла, все би скупила, але вже на дивані немає місця для цих подушок. Знайшла я цілий стенд з іграшками на ялинку, тому давайте детально все це подивимося. Іграшки коштують як і від шести злотих, так і вище. Мені здається, саме більше це тринадцять злотих коштували, тому давайте будемо детально дивитися. Тут є ангелочки такі, також фігурки у вигляді Діда Мороза, у вигляді ось таких сніговичків і дуже-дуже мила мишка, ось така в костюмі зеленому, та навіть є вогники. Ось ця мишка дуже-дуже симпатична і взагалі тут багато іграшок з мишками, не знаю, чомусь і в минулому році, мені здається, були ці мишки. Ще ось такий милий пінгвін, і взагалі тут ще дуже багато різних є іграшок, тому ви просто подивіться, які тут є, а зверху ще навіть є ціни.
Наступна поличка – це в нас бантики. Як ви пам'ятаєте, в минулому році бантики були дуже популярні на ялинці. Тому давайте подивимося, що тут є. Зверху в нас є зірочки, які можна повісити в себе на вікні десь, а нижче в нас є шпажки. Звичайно, ми ж готуємо щось на свята, і шпажки нам дуже пригодяться. Я собі, звичайно, взяла, тут є і з зірочками, і в різдвяній тематиці, з сніжинками, з ялинками, і ще є формочки для кексиків у трьох видах з різними малюночками. Далі це в нас різні бантики, є ось такі бархатні, можна так сказати, зелений і червоний. Внизу є маленькі бантики, які можна причепити на ялинку. І внизу нижче є ось такі прям великі-великі бантики. Навіть не знаю, куди їх можна причепити. Ще забула сказати, що тут є ось такі надувні кенді-кейни, можна їх надути і зробити різдвяну таку новорічну вечірку. В цьому році ну дуже велика колекція свічок, я навіть всі детально не знімала, тому що це ось така ціла поличка знизу до верху, і це все різдвяні свічки. Тому давайте трошки деякі подивимося. Наприклад, є ось така гарна, дуже симпатична з ялинкою і має такий приємний аромат. Наступні свічки в нас з пряником та кенді кейном. Вже знімала цю колекцію, ось такі великі свічки. Далі у нас також великі свічки у червоному кольорі і ось такому світленькому, також з пряником, мені здається. Да, Gingerbread написано, <laughs> дуже мило виглядає. Ось ці свічки з капсулами, ну дуже гарно виглядають. Мені здається, купити такі свічки на подарунок – це гарний варіант. В цьому році є тренд на ось такі свічки, вони також є в Sinsay, в різних кольорах. Якщо вам таке подобається, то можете знайти в цьому магазині.
А я хочу вам нагадати, щоб ви підтримали мій канал та поставили вподобайку під цим відео і написали якийсь коментар. Це дуже важливо для мене, щоб мій YouTube канал десь продвигався трошки. Ще є ось такі різні наборчики, які також можна комусь подарувати, і ось такі стаканчики з свічками. Мені здається, в минулому році вони також були. І доверху це також всі ці свічки є і в маленькому розмірі. Мені здається, оці свічки зліва мають дуже приємний аромат. Ось ця велика свічка дуже класно виглядає і має приємний аромат. Для декору саме те. Ще є ось такий різдвяний набір, щоб також комусь подарувати. Ось такі свічки у червоному та зеленому кольорі з дерев'яною кришечкою, а зверху у нас ягідки, шишечки та ялинки. Дуже класна свічка для декору та комусь у подарунок. Ще й ось така червона свічка, маленька з кенді кейнами, має такий аромат. Віск у вигляді пряників для аромалампи. Мені здається, це класний подарунок, і взагалі, якщо є аромалампа, то прикольно таке щось купити. І дуже ароматні свічки з пряником та ялинкою. І ще є ось такі свічки, які я вже вам показувала, тільки у зеленому кольорі. І дуже гарна свічка з ось таким різдвяним містом. Знайшла ось таку маленьку ялинку, можна купити собі десь в офіс або поставити десь на кухні в різному декорі. Дуже гарна ваза в різдвяному такому мотиві. Можна купити різні гілочки і зробити таку композицію. Навіть просто ялинку купити гілочки і поставити там, задекорувати різними там апельсинками, наприклад, сушеними, буде дуже гарно виглядати. І ще є ось такий горщик з Дідом Морозом та ялинкою. І зверху ще є різні віночки. Різдвяний посуд. Зараз вам покажу, що в нас тут є. І перше, що я знайшла, це ось така чашечка у вигляді пряника. Дуже мило виглядає. І ще чашечка у вигляді оленя з ось такими рожками. Але я вам чесно скажу свій відгук. Зараз я в Sinsay не дуже люблю посуд, тому що він швидко псується, десь тріскається і потрібно викидати його в смітник. Тому я обираю чашечки такі не фігурні, вони довше зберігаються. Ще є ось така чашечка скляна з двойним дном, але потрібно з ними бути обережними, тому що вони бувають тріскаються.
Зверху вже ось такі чашечки, я думаю, їх можна купляти і вони не будуть псуватися. Але мені ніяке щось не сподобалося в цій колекції. Ось такий посуд, він, звичайно, дуже мило виглядає, але дуже швидко тріскається, тому я не купую таке. А як у вас держиться такий посуд, напишіть, звичайно, в коментарях. Ще й ось така тарілочка у вигляді кенді кейна, мені здається, на них тільки якісь зберігати пряники, не мити в гарячому, тоді, може, вони будуть зберігатися. Ще поличка з різними чашечками, можете придивитися, є як і Дід Морози, так і з ялинками, з кенді кейнами, але я кажу, я хотіла якусь нову чашечку, але мені щось нічого не приглянулося. Дерев'яні дощечки мені дуже сподобалися. Ось такий пряник, також ялинка, і внизу ще були дерев'яні хатинки. Ось дерев'яну хатинку я собі купила для декору. Ось такий Дід Мороз, щоб в ньому зберігати масло. Мені здається, якщо ви таке комусь подаруєте, то людина, яка любить посуд, буде дуже щаслива. І, звичайно, ще є в колекції сільничка і перечниця. З ось такими милими оленятами, в них навіть є рожки і ще є у вигляді ялинок білої та чорної. Ще є ось такий комплект самий дорогий з ялинками, а мені саме більше сподобалися ось такі червоні чашечки. Вони коштували тринадцять злотих, і я собі, звичайно, їх купила. Мені взагалі сподобалося міняти по сезону сільничку і перечницю, тому я собі їх і взяла.
Різдвяний текстиль. В Sinsay був дуже великий вибір постільної білизни і бюджетний, але я ніколи собі не купувала в такому магазині текстиль, ну, особливо постільну білизну. Просто наволочки на подушку і пледики я купляла. Тому я хочу, щоб ви написали в коментарях, чи ви пробували і чи вам сподобалися різні комплекти. Як ви можете бачити, тут є різні малюночки і в різних кольорах, як і в червоному, так і навіть в рожевому кольорі. Пледиків тут також дуже багато і ще й гарно упаковані, що можна взяти їх у подарунок. Цілий стенд з ось такими рушничками та прихватками для дома. Навіть є фартушки, ось, наприклад, фартушок з ялинками та шишечками. Ось такий набір з грінчом навіть є, так, навіть з грінчом. І ще різні комплекти. Фух, я вже навіть втомилася це все дивитися, тому що новорічного декору тут справді дуже багато. І ще одна поличка. Тут я знайшла ось такі дерев'яні хатинки. Маленькі подаруночки з мого дитинства. Я пам'ятаю, їх було дуже багато в моєму дитинстві, такого декору. Можна також його десь придумати, зараз поставити. Ще й ось такі ялинки, які світяться, і різні фігурки. Мені дуже сподобалися ось такі коники, але я не побачила на них ціну, але коники ну дуже мило виглядають. Знайшла трендовий бантик, який вішали всі на свої ялинки в минулому році, тому хто не встиг, може знайти в Sinsay. І ось такі різні шапочки <laughs> на голову можна одягнути. Ще й ось такий бантик на двері, і він ще й світиться. А далі ми будемо дивитися домашній різдвяний одяг. Колекція з домашнім одягом дуже велика. Наприклад, є ось такий комплект з пряником. Тут є і штани, і кофточка. Є ось такий комплект вже з шортами, також з пряником. Шорти дуже такі милі, симпатичні, з пряниками та кендікейнами.
Піжамки коштують по-різному, є і за двадцять злотих, і за вісімдесят. Також я знайшла ще ось такі милі тапочки, вони в білому кольорі, але тут написано Very Merry, і це як якісь вогники, дуже симпатично виглядає. Далі я знайшла ось такий комплект червоний з штанами та кофточкою, а зверху ще є в ньому такий різдвяний віночок, дуже мило виглядає. І ще один комплект, але вже з футболкою і також штанішками такими. Ось такі тапочки у вигляді оленя, написано ще й хо-хо-хо, і звичайні білі тапочки з кенді кейнами. Мені здається, в минулому році також вони були. Ось такий комплект, написано Santa Baby, коштує сорок злотих з ось такими шортиками. І вже ось такий прям дуже крутий комплект з ось такими штанами, з бантиками та кенді кейнами. Наступні тапочки в нас з пряником і коштують двадцять шість злотих. Ось такий є комплект, також з пряниками, якраз підійде до тих тапочок з штанами та кофточкою. І ще один комплект в червоному кольорі вже коштує вісімдесят злотих. Червоний комплект з кенді кейнами, дуже класний, ось такими навіть завитками. І зверху у нас тапочки з медведиками. Самий бюджетний набір, ось така футболка і шортики, коштує такий набір двадцять злотих. А мені дуже сподобалася ось така піжамка, коштує вона вісімдесят злотих, але вона дуже м'якенька. Ще, звичайно, є набори навіть з грінчем, дуже велика колекція. Є ось такі милі тапочки <laughs> навіть з ось таким волоссям. І ціла колекція з грінчем. Є як в зеленому кольорі, так і в червоному, і навіть костюм самого Грінча. Навіть є м'якенькі носочки. Все це можна купити, як цілою сім'єю носити. Можете побачити, це все сімейні комплекти. Цілий стенд з носочками і навіть в упакуванні, щоб комусь подарувати. Є різні набори по дві пари і навіть великими парами. Я в минулому році купляла ось такий цілий великий набір. Мені дуже сподобався набір з медведиками, і я забула його купити. Потрібно повернутися і купити собі такі м'якенькі носочки. Фух, я вже втомилася озвучувати це відео на двадцять хвилин. Я чекаю від вас вподобайки, підписку на цей канал та щоб ви щось написали в коментарях, ваш відгук про цей випуск і взагалі, чи вам подобається моє відео. А ми з вами побачимося у нових відео. Я вам дякую за перегляд.